Дуже красиво. Зараз переходжу дорогу, хочу все ж таки підійти в Пале-Рояль. Там також сяє. Що зараз піду. Тут можна ось так переходити дорогу в різні сторони. І це дуже, дуже удобно. Йду в Пале-Рояль, там також вогники я бачила. Ось з іншого боку. Ось так виглядає. Ну, а я сюди. Тут нещодавно я днем гуляла і зараз хочу ввечері подивитися, бо виглядає інакше. Все рівно. Ввечері виглядає все інакше. Красиво так. М-м-м, все в вогниках. Да, люди ходять, потрібно робити рекламу в будь-якому випадку, що якщо вони не будуть сяяти, ніхто до них не прийде. Ось так виглядає прихована скульптура. Кома. Ага, тут є вхід і з того боку також. Зараз підійдемо з того боку. Саме головне, що сяє оперний. Зараз підійду з того боку. Красиво. Так швиденько хотіла тільки Дерибасівку зняти, бо щось таке був дуже довгий день. Тут якийсь магазин одягу в них. Ось так. Підійду все ж таки до, до оперного, хоча б трошечки. Ось так сяє. Ось так вулиця виглядає.
Підійду ще сюди. Тут також є цікава локація. Так що зараз подивлюсь. Готель «Моцарт» сяє. І також хочу показати, де тут прикрашено. Багато разів показувала, але днем або під генератори.
Просто погуляли.
Тому якщо тут сяє, то можна так ще показати трошечки. Ось ресторан «Щастя». Йду трошки сюди. Кіцуня дивиться на дівчинку. М-м-м. Як красиво. Як красиво, так? Іду сюди. Тут також цікава локація. Вау! Як красиво, так? М-м. Неймовірно. Ношу з собою лампу, щоб було мене видно.
Багато машин, багато людей. Все ж таки всі виходять хоча б трошечки пройтись. Прервали. Донька подзвонила, що все нормально. Якась ярмарка в острові, яка знаходиться на привозі. Десь там супермаркет «Остров», і вона там ось також все сяє. Піду сюди. Ось Алібаба. Так виглядає ввечері. І хочу піти по Дерибасівській. Ялиночка сяє. Трошечки є підсвітки, що не може не радувати, бо це красиво. Пройдусь Дерибасівською. Ось так виглядає. Хто як міг приготувався. Деякі магазини прикрасили. Так що йду, просто пройдусь. Хоча б трошечки Дерибасівський. Тут якийсь був пожар. Ну, я думаю, що не дуже. Хлопчик грає. Ось тут трошечки був пожар. Я сподіваюся, що все добре. Я хочу до ялиночки. Тут музика гарлає. Прийдеться щось накладати, звичайно. Хочу до ялиночки. Ялиночку шостого числа, коли був дощик, я приїжджала, знімала. Тоді багато прогулялася, була вдягнута нормально, так що мені було не страшно.
Коні тут є, якщо ви любите кататися, або дітки ваші. І ялиночка. Ось лошадки. Красиво. Біжу до ялиночки. Симпатично. Багато разів її ставила, навіть не уявляю, з якого року. Передивлялася, то у двадцятому вона, мені здається, стояла на Думській. З дев'ятнадцятого року можна відслідити. У мене локації новорічні, можливо, не так гарно вони зняті, але все рівно вони є, можна уявити, як було прикрашено. І міський сад сяє. Ой, красиво, людей багато.
Хто?
Ось так виглядає. Краса. М-м, справді красиво. Ось вона, красунечка. І навіть Дід Мороз вже тут працює. М-м. І снігурка мерзне вже.
А, Снегурочка на телефон. Снегуна, Снегурочка вне зоны, вне зоны а, обслуживания, мои зайчики.
М-м, дякую.
Дякую, дякую. Привіт, вітання від різдвяного дарувача.
Дякую. Гарного вечора. Ось такий привітний Дід Мороз, Санта-Клаус, як хочете, Ніколайчик. Класно. Виглядає класно. Ну, краще всього брати лампу і світити. М-м. Ось така красунечка. Дуже красиво. Зараз відійду, щоб було краще видно ялиночку. Ось так. І ось для порівняння. Ну, так тож, теж непогано, але ж все-таки з підсвіткою краще.
Пройтись міським садом вечірнім. В пасаж, мабуть, не буду заходити. Багато разів заходила нещодавно. Щось постійно то дощ був, то ще щось було, то постійно заходила. Зараз пройдусь трошечки міським садом, подивимось різницю. Хто тут біжить? Хто біжить? Куча собачок. Ось так виглядає міський сад. Так пробіжалась і вже приємно. Для людей дуже багато. Ще немає роботи генератора, то ще цікавіше. Бо в ті рази я приїжджала і працювали генератори. Ось так. Підсвіточка. Обійду зараз оцю альтанку і буду ще раз підійду до ялиночки. Ось так альтанка виглядає. І можна ось так ялиночку так ще побачити. Красиво. Але зараз я підійду і буду завершувати, напевно. В тому році дідушка Люм'єр, ось тут були прикраси, зараз в Лівандії вони, якщо комусь цікаво. Так що ось так підійду ще до ялиночки, ще разочок і буду завершувати. Трошечки так зарядимося настроєм новорічним, різдвяним. Вже ми будемо з Європою, як всі. Я відкривала віконечки адвент-календаря, теж не відрізняється, що спершу почали двадцять п'ятого головний подаруночок. Так що ось так виглядає. М-м, як красиво, так? Якийсь тут ще конь. Якийсь конь ще.
Давай только оттуда.
Ось такий конь тут яскравий. Кролики. Лошадка. Синій. Які тут красунчики. Кролики.
Дякую. Тут такий дідушка. Вау. <laughs> Піднімає настрій. Дякую.
Так, піднімаємо настрій, даруємо позитив і гарні емоції, і співчуття.
Дякую. Це дуже важливо. Дякую вам.
Вам дякую.
Ось така краса тут. І вас навзаєм.
Навзаєм, да. Ви, ви звідкіля?
Я з Одеси.
Да?
Так?
Ой, ти смотри, я теж.
Перейшла на українську мову. Ви бачите, як я вже нормально вже говорю?
Я теж. Бачите, як ми зустрінулись.
<laughs> Да, так, так. Можна і вас трошечки новорічно. Дякую. Дуже приємно. Гарного вечора. Все, пішла, пішла далі. М-м-м. Да, красиво. Красиво, але все. Вечір був довгий, і день також, так що йду. Але настрій все краще і краще. М. Дякую. Дякую, не потрібно. М. Ось це Дерибасівська, головна вулиця міста. Хто не знав, <laughs> можливо. Так що так. Ще зовсім трошечки хочу біля коней пройти. Ай, красунчики. Сподіваюсь, трошечки, бо щось я кручу, кручу, вірчу і нічого не бачу. Все. М-м. Тут кролики. Все, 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 побігла. Я не можу пройти. Подивіться, яка милота. Яка милота. Це б Сашка б мене підвів би сюди.
Ось Європа. В тому році я, ну, чоловік купляв мені адвентик саме тут, а в цьому році адвент-календар я замовляла на сайті, самі, саме Body Shop Ukraine. Тому що в цьому магазині був тільки середній. А я хотіла великий, тому що я в тому році порахувала, скільки коштує, бо він же мені не казав, скільки він коштує. Я порахувала і виявила, що адвент коштував в два рази менше, ніж тих продуктів, які там були. Тому я вирішила, що мені вигодно. І спочатку мені зовсім не підходила ця косметика, мені здавалося, що волосся не милиться, тіло зовсім не милилось. Мені було так дивовижно. І потім пройшло десь небагато якогось часу, і все, сульфати оці всі вимились, і все класно стало. Мені сподобалось. Продовжую йти Дерибасівська трошечки. І поки не сяде в мене батарея, бо вже бачу, що блимає. Трошечки ще тут. Можливо, хтось, ну, отримує приємні враження. Завжди якось прикрашали. Тут кіця така. Ось така котеєчка. <laughs> Йду далі. Ось так тут солодощі. І завершу видом оперного театру. Вже туди не буду підходити. Тут відкрилася, до речі, книгарня. Ну, хочу зайду. Зайду, покажу. Ось така книгарня. Там можна посидіти. Вау! Класно. Тут дитячий, мабуть, відділ. Також можна посидіти.
Ось так.
А поверхи Поверхи у нас є і тридцять дев'ятий, і
Ось так виглядає. Багато книжок, люди ходять, цікавляться. Багато місць, де можна посидіти, щось можливо почитати. Популярна психологія, українська художня література. М? Сучасний такий магазинчик. Вау. Ось так виглядає. І ще також можна піднятися на другий поверх. А піду подивлюсь. Тихесенько. Тихесенько подивлюсь. Можливо, якийсь клуб.
Від цього отримаю задоволення, знаєте, як типу поплакати або е, розслабитися. Просто я, я не хочу розслаблятися від них, я хочу отримати від неї задоволення. Задоволення отримую, коли мене... Та й таке.
Презентація книжки.
Я подумаю, як відповісти на це питання.
Так, презентація.
Ну, я от саме до горору конкретно я кілька років як прийшла, і, в принципі, прийшла через кіно, тому що якось так сталося, що ми е, ну, постійно з чоловіком дивимося фільми, практично кожен вечір, і якось просто серед цих фільмів дуже багато горору стало ставати, практично там спочатку лежала, в принципі, тобто от я там... О, у мене педагогічна освіта, я багато років працювала з дітьми, з маленькими дітьми, причому я там... Е, абсолютно, тобто я, я працювала в християнському дитячому садочку, потім переїздила з роботи і щось там,
І ніхто сивий не випустився з
І дивилася хорор.
і, пис, і, писала, і писала якісь там
Ось така книгарня. Бачите, працює щодня з дев'ятої до дев'ятої. При покупці на вісімсот сорок п'ять відсотків знижка. А ось е, сьогодні оце я попала на презентацію «Бабай. Нічний сеанс». Презентація збірки. Вхід вільний. Так що ще і відвідала презентацію. Ага, Ната Гриценко. Ось я її побачила, хто вона така. І що ви думаєте, вже оперний не сяє. Посяяв, бо була, мабуть, вистава, а зараз ні. Все, гарного дня. Пока. П'ятнадцятий день. Шукаю. Ага. Ось така в мене коробочка.
М-м-м. Так, де тут? Це мило з ши. Так що буду використовувати. Мило для обличчя та тіла. Клас! І показую вам ось такі шкарпетки з лапками. Ось такі шкарпетки. П'яточка тут, бачите, як вони? Цікаво. Ось так. п'ятнадцяте. Дві цукерочки. Все. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Так що пішла я далі. Сподіваюсь, вам цікаво і можете мені написати, що б ви хотіли ще подивитися. Можливо, я ще там не була. Так що пропонуйте. Пока.